Південна Ямайка Саусайд Джамайка Квінс стала зоною бойових дій, одночасно перетворившись на потенційний горщик із золотом для головорізів та хаслерів. Supreme народився в 1960 році в родині середнього класу в районі Саутсайд Джамайка Квінс, який в еру крека почали називати Suicide Jamaica Queens. Після того, як доволі благополучний район перетворився на найнебезпечніші тренчі Нью-Йорка, з юності МакГріф приєднався до ісламської секти 5%. Ця секта вірила, що 5% афроамериканців повинні керувати усім світом. Supreme міг вступити до коледжу, грати в футбол, але зрозумів, що йому світить звичайна робота, як у його батьків. А так як зв'язків у нього не було, ісламісти із 5% ввели його в торгівлю наркотиками. Так як частина із 5% це був криміналітет, який прикривався вченнями, щоб вербувати молодих для торгівлі наркотиками. Саме 5% дали Супріму його ім'я. Один із членів 5% познайомив Супріма з авторитетним драглордом Лорензо Фет Кет Ніколсом. Supreme створив свою небезпечну банду, яка була відома на весь Нью-Йорк і називалася Supreme Team. Так само, як і у випадку з Black Mafia Family, Supreme Team мала структуру наркокорпорації, яка працювала по принципах легального бізнесу. Supreme Team контролювали проджекти Бейслі і Корлі, а Лорензо Фет Кет контролював 40 Projects. Один із оригінальних учасників Supreme Team Біммі, який є дядьком репера Вака Флаке, сказав в інтерв'ю, що до 85-го року Supreme Team продавали тільки чистий кокаїн. А вже потім почали штовхати крек, але саме Supreme Team почали хвилю крек-кокаїну в Квінсі. Supreme Team – це більше, ніж наркоторговці, це бренд, тому весь Квінс знав і поважав Супріма. Після того, як Supreme Team включала більше 200 людей, Прім підключив у гру свого племінника Джеральда Принца Міллера, який став його правою рукою. Принц відзначався своєю брутальністю та жорстокістю на вулицях Нью-Йорка. МакГріф намагався тримати свій бізнес подалі від копів, і навколо його проджектів стояли люди з раціями, які передавали інфу, якщо з'являється поліція. На піку своєї кар'єри Supreme